Ніяк. Чому? Тому що, по-перше, оці, що сидять на горі, вони знають е- ораторське мистецтво, вони знають піар, вони знають юриспруденцію, вони знають законодавство. Тобто вони навчались в академії при президенті. Тобто в них є е, з однієї, ну, сторони, ну, дуже багато таких якостей, якими вони набагато краще будь-яку людину, яка вийде ну, кудись. По-друге, вони мають зв'язки. Тобто, якщо ти там п'ять там, років проіснував, то, ну, то в тебе є дуже багато зв'язків, і ти можеш вирішити питання, ну, будь-яке, ну, різними горизонтальними.
Набагато швидше.
І навіть е, немає значення, в якій ти владі.
Мгм.
Тобто ти перезнайомився, і ти можеш вирішити там з різними міністерствами, там, з губернаторами.
Мгм, мгм.
Тобто люди, люди нові, їх потрібна або система е, е, виховання і вирощування нових людей для еліти, або е, оце молоде покоління е, може просто змістити е, еволюційно. Ну, тобто там десять-двадцять років, і ці всі помруть, і прийдуть, ну, просто нові люди.